Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в цьому відосі розповім вам, чому мене так давно не було на YouTube, і розповім вам про нашу нову консалтингову програму, котра називається «Флагман продажів» на прикладі відгуків наших клієнтів. І так, поїхали. Перше, чому мене не було е, так давно тут на YouTube? Я працював. Прикиньте, я працюю. <laughs> Я працюю, хоча моя дружина каже, ти нічого не робиш, але я щось роблю. За ці три місяці майже, да, це дуже багато, е, поки мене тут не було. Я відкрив бізнес-клуб, назвав його Ukrainian Sales Club. Це спільнота, бізнес-клуб для людей, котрі займаються комерцією. Ukrainian, зрозуміло, Sales Club, клуб продавців. Але в нашому клубі не тільки продавці, а ще менеджери з продажів, керівники відділу продажів, комерційні, операційні директори, директори з продажів, підприємці, ейч ар, рекрутери, проджекти. У нас дуже-дуже-дуже доступна ціна на вступ, але ви не можете вступити в нашу спільноту, якщо у вас немає прямої рекомендації. А отримати пряму рекомендацію ви можете або через тих знайомих, хто вже в Ukrainian Sales Club, або через зустріч знайомства, котра є безкоштовною. Під цим відосом буде посилання на Ukrainian Sales Club, на наш інстаграм, можете переходити, дивитися і чекаю вас в клубі. Наша задача – допомагати вам розвиватись та відпочивати. Переходьте, у нас дуже цікаво, ми за більше трішки вже, ніж три місяці організували дуже багато прикольних івентів, як і в онлайні, так і в офлайні. Майже сто людей у нас вже в спільноті, тому приєднуйтесь, буду радий вас бачити. Коротше, за ці три місяці, це перший мій новий проект, я відкрив бюро продажів, академія продажів працюють, все дуже добре. За ці три місяці також я допоміг моїй дружині, от ми зараз прям знаходимося, знаходимося на фінішній прямій, допоміг їй розвити свій бізнес, вона у мене нутриціолог, і я допоміг їй відкрити школу, школу здорового харчування, котра називається Mindful Eating School. Ми за місяць створили команду, котра состоїть зараз із операційного директора, із керівника кураторів, із кураторів, із відділу продажів, з нутриціологів. Зараз шукаємо маркетолога. Коротше, несеться все, буде пушка, ракета. Ми за два тижні продажів зробили вже більше ста тисяч доларів. Я рахую, що це дуже класний результат. Головна думка в тому, що цього результату не було, якби не наш системний підхід і якби не команда. Наприклад, команда продажів операційного директора. А все це підтримується командою, все це дуже системно і круто. Так ось, мені прийшла на думку ідея зробити новий, абсолютно новий продукт українською мовою для українських підприємців, котрий допоможе не тільки з продажами. Ми його назвали з команди «Флагман продажів». І сьогодні моя головна задача в цьому відосі вам розказати про нашу програму, консалтингову програму «Флагман продажів», але не незвичайно. Я хочу це зробити на прикладі відгуків наших клієнтів, котрі вже працювали з моєю командою. Так, ми будували їм відділи продажів. Вони не були учасниками Флагману нашої консалтингової програми, але всі, всі методології, всі інструменти, котрі ми впровадили в, в бізнеси наших клієнтів, ми будемо використовувати в цій флагманській програмі. Головна задача флагману продажів – це допомогти вам, вашим компаніям розвити сім напрямків бізнес-діяльності. Перше – це стратегія продажів. Без стратегії, ну, вибачте, дуже-дуже складно сьогодні. Тим паче, коли всі змінюються, не те, що кожен рік, а кожен місяць. Стратегія продажів, управління, вміння будувати команду, продажі, маркетинг, автоматизація і фінанси. Сім напрямків бізнес-діяльності, докручуючи які ми можемо заробити більше грошей, отримати більш системну команду, більш системний бізнес. Коротше, сьогодні будемо дивитися з вами відгуки наших клієнтів. Коротше, поїхали. Let's go. І вообще, до речі, я за вами сумую. У мене завжди на комп'ютері зафіксована аккаунт YouTube і ось така, ну тут я зараз покажу, вкладка з кількістю підписників, і вас більше. Вас стає просто більше і більше і більше. Ті, хто тільки приєднався до мого каналу, де ви взагалі всі, хто дивиться мій канал давно, я вам дуже дякую. Пишіть мені коментарі, реагуйте якось на ці відоси. Признаюсь чесно, дійсно останні три місяці у мене дуже були важкі з точки зору зайнятості. Я не блогер. Хоча б хотів би бути блогером, котрий заробляє великі гроші. <laughs> Ну, я не блогер, я підприємець, я більше задоволення отримую, коли знаходжусь там, в комерції. Хоча тут мені теж дуже подобається. А ще більше мені подобається, коли ви щось мені пишете, якось реагуєте, тому що саме ви впливаєте на якість контенту, котрий я тут даю. Як будь-який експерт, у кожного експерта є така штука, як професійна зашореність. Я іноді думаю, що вам то не цікаво може бути, а вам то може бути цікаво. Коротше, пишіть коментарі, щоб я отримав від вас зворотній зв'язок. І не обов'язково підписуватись, хоча підписки це теж, теж круто. Радий тут з'явитися. Поїхали.
Наш штат зріс дуже стрімко, і ми зрозуміли єдине свою проблему на той період – це про те, що всі продажі наших послуг вчиняються безпосередньо мною.
Як і більшість продажів в будь-якій компанії, котра заснована або на особистому бренді власника, або на компетенціях власника. У Оксани, як ви вже бачили, бізнес, котрий пов'язаний з юридичними питаннями, пов'язаними з землею, і, звісно, вона є експертом в цих питаннях. І як носій експертизи по цих питаннях, вона і відкрила цей бізнес. Але точка масштабування будь-якого бізнесу, де його створює експерт, це команда.
Тому що <laughs> ти рано чи пізно ти потрапляєш в ту пастку, коли ти просто тебе фізично нема. У тебе можуть бути клієнти, у тебе може бути нормально багато роботи, у тебе може бути нормальний заробіток, ти можеш розвиватися, ти можеш з кожним місяцем підвищувати чек, брати більше клієнтів, але рано чи пізно у тебе, перед тобою буде перешкода. Що з цим робити? Оксана до нас прийшла з такою задачею. Вона каже: Андрію, я хочу команду, я хочу команду продажів, котра за мене буде продавати, за мене буде опрацьовувати заявки. Я, я можу, я хочу. Я, може, буду і закривати там моїх там найбільших клієнтів на дуже високі чеки. А в її випадку це або невеличкі чеки, або, може, чеки, ну, невеличкі, наприклад, там по десять-двадцять тисяч гривень, а можуть і десятки мільйонів гривень, якщо, наприклад, цей клієнт там крупний аграрій, і вона може вирішувати теж його, його якісь задачі. Тому вона до нас звернулася з таким питанням: допоможіть мені побудувати команду саме продажів. В флагмані ми це будемо робити. У нас один з напрямків, я вам його вже назвав, це вміння створювати команду. Да? Це третій напрямок. Как собственником.
Як власником. І це дуже некомфортно в даній ситуації, тому що я як керівник, у мене зовсім інші задачі і функції. І я не можу ці функції делегувати комусь іншому, але в зв'язку з тим, що я продаю свій продукт, свою послугу, я втрачаю інші можливості для досягнення більших цілей.
Все дуже просто. У вас є ключовий продукт, як, наприклад, у Оксани, у нього є високий чек, і ти просто фізично можеш займатися там закриттям одного клієнта там два тижні. Тому що це високий чек, тому що якщо ми допоможемо цьому клієнту, можемо заробити багато грошей для того, щоб наш бізнес існував, і ми були задоволені цим заробітком. Але поки ми займаємося одним клієнтом, <laughs> ми ж можемо ще займатися іншими клієнтами? Можемо. Так от для цього треба делегувати. Делегувати кому? Правильно, відділу продажів. От за цим Оксана і прийшла.
Для мене було взагалі новим аспектом те, що, а, те, що робить РОП.
Угу.
Я скажу тобі, що я, ну, типу, зараз я фактично виконую цю позицію, і в мене трохи є е, спротив цьому, бо це дуже важко.
Угу. Угу.
І взагалі
Як важко абсолютно кожному підприємцеві, котрий такий думає, ну окей, а поки ропа я наймати не буду, буду сам керівником відділу продажів, найму собі двох людей, вони будуть там щось робити, опрацьовувати заявки. Вроді як ти наймаєш, вроді як дійсно стає легше, люди починають працювати, а потім проходить час, і ти такий, ага, а є ж ще така штука, як якість, як вони працюють, Це треба перше. Друге, це якось треба запустити роботу цих людей, а це, ну, в ідеалі проведення ранкової планьорки, да, планування. Це звітність, це статистики, це метрики, це скрипти з продажів, це будь, ну, це дуже-дуже багато. І ти в якийсь момент розумієш, що тебе вже нема. Тебе просто нема. Вроді у тебе і, і відділ продажів є, ти вроді як і делегував їм, але ж повинен бути керівник. В будь-якому підрозділі повинен бути керівник. Якщо ви як керівник, як соп-, як власник бізнесу, вам буде важко. Про це казала Оксана, про це каже Анастасія.
І взагалі unbelievable якась штука. Я думаю, що ми рано чи пізно прийдемо до вас ще за ропом.
Сто відсотків.
Да, бо з мене роп такий собі, але цікаво те, як його робота, да, впливає на взагалі.
Угу. По-перше, коли до нас звернулася Анастасія, у неї був відділ продажів, але він складався із однієї людини. Ми і донайняли людей, і написали регламенти, стандарти роботи, і написали скрипти, і ще й впровадили сі ар ем-систему. Тобто, по факту, ми досить багато е, закрили питань, котрі пов'язані з продажами, але ви чуєте, що вона каже? Вона каже, мені не вистачає зараз керівника відділу продажів, і вона зрозуміла, чим повинен займатися керівник відділу продажів. І це логічна історія. Якщо ви не розумієте, чим саме повинен займатися керівник відділу продажів, у мене питання, а як ви його будете наймати на роботу? Думаєте, просто е, зробите об'яву, прийдуть до вас е, якісь керівники відділу продажів на співбесіду, вони вам лапши на уші навішають, ви такі, ну вроді як норм, берете людину на роботу, а щось воно краще не стає. Ви розумієте, сьогодні на співбесідах люди навчилися вже, тим паче керівники, казати все, що вам, все, що вам треба чути. От просто навчилися це казати. В даному випадку, коли ми працювали з Анастасією, вона зрозуміла повністю перелік того, що їй треба для цієї позиції. У флагмані у нас буде окремий взагалі, окремий напрям в консалтинговій програмі, це як будувати команду і що саме ми повинні знати про менеджерів з продажів, про операційних директорів, про комерційних директорів з продажів, про ейч ар-ів, про маркетологів, про будь-кого. Ми будемо в флагмані продажів давати вам повністю і не тільки питання, а ще й допомагати проводити ці співбесіди для того, щоб ви точно зрозуміли, що ви наймаєте правильних людей під правильні позиції, під правильні установи для того, щоб вони виконували плани з продажів. Або допомагали вашим компаніям виконувати плани з продажів. Тому що той же маркетолог або там ейч ар, вони напряму не впливають на гроші в касі, але їх задача, так як вони працюють в комерції, все ж таки своєю роботою впливати на той план з продажів, тому це теж дуже важливо.
Из-за того, что я думал, что это, в принципе, не такой большой объем работы, я занимал должность там руководителя отдела по тендерным продажам и коммерческим директором, скажем так. Ну, более-менее нормально успевал.
Заман, а, він наш клієнт з Казахстану, тому він розмовляє російською. Давайте не накидуватись. Людина дійсно з Казахстану. Ми казахську мову не знаємо, Лєра теж казахську мову не знає. Не знає. Йому, хоч він не розуміє українську, але йому спілкуватися українською дуже важко, тому ми обрали мову для спілкування, на якій ми один одного розуміємо. Звичайно, російська мова наразі це дуже погано. От я перейшов на українську трішки більше року тому, у мене дуже багато помилок, але ми повинні, кожен з нас повинен в собі відроджувати українську культуру, тому давайте це робити разом.
Ну, учитывая тот объем работы, который там нужно делать, конечно же, этим должен заниматься отдельный специалист и желательно профессионал своего дела. Отдел продаж — это, во-первых, люди, конечно, и с ними нужно каждый день работать, каждый день коммуницировать, каждый день выявлять проблемы, решать их, ну и внедрять там, систематизировать, дальше автоматизировать.
А Заман – це той випадок, той випадок, коли підприємець дуже-дуже-дуже чітко розуміє, що йому треба. Він прийшов з чітким запитом, теж делегування. Він так і каже: Андрій, я втомився, у мене є команда, у мене є бізнес, у нас все добре виходить, але я втомився виконувати, виконувати задачу керівника відділу продажів. На що я йому сказав, вам не тільки керівник відділу продажів треба, вам треба і комерційний або операційний директор, і ми йому допомогли з цим. Ми побудували відділ продажів, ми йому найняли операційного директора, директора з продажів. І ці дві людини плюс відділ продажів дуже сильно змогли розв'язати руки Заману. Что было в вашем бизнесе до того, когда вы обратились к нам? Коли я себе чую, як я розмовляю російською, мені аж трішки не, не по собі. Це дуже дивно для мене, але... Короче. Це ще один наш клієнт з Казахстану, Каміла. Как выглядел отдел продаж?
Выглядело это так, что все зависело от меня, лично от меня, потому что я и есть тот эксперт, который сформировал условно ноу-хау, да, оцифровал э, в такую систему, которой могут пользоваться все другие методологи нашей студии, оказывать услуги, то есть все прекрасно. Этот момент я делегировала.
Аналогічна ситуація, як в першому випадку з Оксаною. Каміла теж є носій експертизи. Вона дуже-дуже крутий методолог. Вона допомагає компаніям, експертам, людям створювати онлайн-продукти, навчальні онлайн-продукти. І тому вона теж до нас прийшла з запитом: Андрій, я втомилася продавати. Мені треба люди, мені треба команда.
Но теперь-то привлекать клиентов и доносить ценность нашей услуги надо же кому-то, а кому еще, то, ну, если это не я, да, получается, как бы услугу оказывает уже команда, а я доношу а, ценность нашей помощи, знакомлюсь с нашими клиентами, и это все проходит через меня.
Mm-hmm.
И вот месяц, второй меня хватало, а потом я такая: нет, так, ну, не может быть, что бизнес зависел от моего со-, самочувствия. Как так, да?
Флагман продажів, та програма, яка буде у нас дуже скоро стартувати, вона взагалі про те, не як вас навчити когось там знайти, або не, не як вас навчити там просто продажам. Наша головна задача на флагмані – допомогти вам зрозуміти, що дуже багато задач підприємці повинні делегувати. І ми вам дамо рішення. Ми просто візьмемо вас за руку і допоможемо, по-перше, побудувати стратегію. Взагалі, от стратегію, куди ви будете рухатись, чи вам треба люди, чи не треба люди, що вони будуть робити, як зробити так, щоб у них була робота, наприклад, якщо ви розумієте, що ви можете масштабувати за рахунок відділу продажів, але треба ліди, треба трафік, а для цього треба добрячий відділ маркетингу. В нашому флагмані продажів ми будемо розбирати кожен напрям. З нашої сторони у вас також буде допомога у вигляді бізнес-консультанта нашої команди, котрий буде допомагати вам вирішувати абсолютно всі задачі, пов'язані з вашим бізнесом. По факту ми будемо умовними проджект-менеджерами вашого бізнесу. І також вам будуть допомагати люди, котрі будуть вчитися разом з вами у нашій консалтинговій програмі. Тому що одна із головних таких особливостей і фішок – це групова динаміка. Ви не будете самі по собі, знаєте, купили типу курс і сидите, щось там собі проходите, нічого не розумієте або розумієте, але є, є, є у вас питання. На щотижневій основі ви будете отримувати зворотній зв'язок як від бізнес-консультанта, так і від спільноти людей, хто прийшов на, на флагман. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Давайте тепер послухаємо, що ми отримали в ітозі після того, як ми допомогли збудувати відділ продажів і налагодити бізнес-процеси в бізнесах наших клієнтів. Тому що тут хочу, до речі, теж сказати, не дивлячись на те, що у нас клієнти купують виключно там продукти, послуги по відділу продажів, але ми ліземо везде. В фінанси ліземо, в порядок в фінансах, в порядок в маркетингу, в порядок в операційних задачах, справах. Тому давайте коротесенько послухаємо, і що ми отримали в ітогі.
Я на власному досвіді отримала результат. У мене мої конкуренти, я не буду озвучувати, тому що це конкуренти, вони говорять, як?
Угу. Угу.
За такий короткий період, як? І починають придумувати для себе, та то вона там заміж вийшла, <laughs> чи вона там ще щось. Як?
Хоча чоловік у Оксани дуже крутий.
Дуже, звичайно, треба постійно йти ногу з сучасністю. У нас зараз сучасний світ, і все зараз розпочинається з продажу.
Що ти можеш сказати, навіщо це підприємцям?
Щоб рости, Перше, <clears throat> делегувати. Друге, масштабувати бізнес, заробляти більше. І ще я можу назвати штук п'ятнадцять причин, чому це робити, але ну, це такі основні.
Угу. Працюючи з нами, ці моменти у тебе відбулися?
Так, прям так, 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 так.
Ну, во-первых, вы показали объем работы по продажам, что очень большой объем работы. Я, ну, то, что я там думал, что как должно быть, вы показали, как должно быть. Если это сравнивать, ну, это небо и земля. В этом плане как бы было понимание, что нужен, да, специалист отдельно. Вот, когда мы,
Дивіться, от в тому та й прикол, що наші клієнти – це люди, котрі так без нас нормально заробляють гроші, розвиваються. Ви навіть можете дивитися відео і казати: господи, парень, ти хто? Що ти там бородатий нам щось розповідаєш, що ти нам тут бізнес зможеш допомогти? Так а може і зможу. Ви звідки знаєте? Якщо ви тим паче не, не, не знайомі зі мною, з моєю командою і ті результа-, з тими результатами, котрі ми робимо для наших клієнтів. І це перший момент. І другий момент, ви ж не розумієте, як ще впливає на ваші результати спільнота. Флагман продажів побудований. Ми його побудували по принципу допомога один одному. Ви будете, ви як підприємець будете разом ще з мінімум двадцяти підприємцями, у котрих можуть бути схожі задачі. А що це значить? Що значить в даний момент часу ще двадцять, десять, я не знаю, п'ять, три якихось компаній знаходяться от прямо в даний момент часу на шляху до вирішення таких питань. А це значить, якщо ви будете об'єднуватись в правильним, в правильному русі разом, то ви можете просто виконувати це набагато швидше під нашим наглядом. Ну це ж просто психологія. Коли ми хочемо швидко і якісно попрацювати над, над своїм тілом, наприклад, підготувати його там до літа, то ми точно будемо звертатися до професіоналів, я маю на увазі там тренери. Але зачем йому тренери? Давати зворотній зв'язок, постійно підтримувати, постійно мотивувати, тому що іноді мотивація і бажання щось змінити набагато краще і більше, ніж знання. Розумієте, у вас і так все норм, але у вас є резерв росту, ви можете більше, то флагман продажів для вас. Переходьте за посиланням, ми будемо вас там чекати.
когда мы с вами этого специалиста нашли, мы еще раз убедились в правильном, как говорится, решении, то, что, в принципе, РОПа нужно было брать еще три года назад. Очень жаль, что у вас еще не было на нашем рынке три года назад. Может быть, тогда вы еще
Ви розумієте, що людина каже, підприємець, що мені керівника відділу продажів треба було брати ще три роки тому. Скільки він не дозаробив за ці три роки? Я просто навіть не уявляю. Ви можете сказати, так це ж, а чого він сам не найняв, це ж так банально. Так так і виходить. Так так і виходить, що ми дуже багато, як підприємці, чого не розуміємо, чогось не бачимо.
Тому да, ці питання ми теж будемо закривати флагманом.
Может быть, тогда бы еще начали работать, и мы бы могли бы уже быть там. Этот созвон мы бы сейчас был бы насчет там третьего отдела продаж, возможно, да.
Я получила, зачем я пришла. Я не просто хотела отдел продаж, я хотела системный отдел продаж, я хотела, чтобы все было четко. Для меня было так это важно.
Класс.
А и еще тоже могу сказать, уже мы даже завершили проект, уже все, казалось бы, да, уже завершили, поблагодарили, сто отзывов уже оставили, уже казалось бы, ну все уже, да.
Мгм.
Все равно вот недавно мне вот Валерия написала: Камила, этот, как ваши дела?
Ну да.
Вот смотрите, я вот еще думаю, вам надо вот так вот так попробовать. И мы вот наблюдаем в чате, я смотрю, точно, оказывается, с чатов-то не вышли, и там что-то вот понаблюдали, да, столько советов. Я такая, вау! Кстати, я пошла потом этот совет внедрила, и наш, наш отдел продаж перевыполнили план на сто семь процентов.
Розумієте, да? Каміла сказала про зворотній зв'язок. В флагмані продажів, повторюсь, у нас будуть бізнес-консультанти з нашої сторони, котрі будуть вам будуть керувати вашими діями в флагмані. Тому ви точно не будете залишені, знаєте, один на одинці з вашими проблемами, з якимись там уроками, да, і з якимись домашніми завданнями. Формат флагману продажів – це будуть уроки в записі, але це п'ятдесят відсотків успіху цього флагману. Так, ви точно можете зрозуміти, там, які дії вам треба робити, що вам треба впровадити, але п'ятдесят відсотків успіху – це будуть дії. Ми не будемо перевіряти ваші виконання або невиконані домашні завдання. Хочете виконувати домашки, ідіть просто на онлайн-курси, купуйте, працюйте там з кураторами, і може у вас будуть виходити результати, а може ні. Ми не будемо перевіряти ваші домашні завдання, ми будемо перевіряти ваше впровадження і дії, котрі ви будете робити для того, щоб у вас був більший результат. Цінний кінцевий продукт флагману з продажів – це перше, це системний підхід до бізнесу, це масштабування всіх напрямків, котрих я озвучував, а їх сім, ось тут вони десь тут теж з'являться на екрані. І друге – це збільшення продажів. Якщо хочете збільшити продажі в існуючому бізнесі, тоді вам до нас. Радий вас був сьогодні бачити. З вами Андрій Крупкін. Пишіть щось мені в коментарях, хочеться розуміти ваш зворотній зв'язок. І я радий повернутися на YouTube.